Оце сонячний костюм.
Для пляжа, типу.
Ну, типу, пляжний, да, пляжний.
Пляжний, да.
А если что, вообще нету значка никакого.
А это Джокер.
Так цуцик Мікі пильнує за грою родини Романенків. На їх піклуванні, розповідає батько Валентин, нині четверо дітей. Рідні Ангеліна та Андрій і патронатні Ванеса та Радж.
Співпало у них ДНК, вони весь час спілкуються, вони хочуть разом проводити час, гуляти. Вони дуже швидко потоваришували. На наступний раз мені син задав питання, а можна їх залишити?
Любов Романенко говорить, не часто вдається зібратися разом, бо кожен має свої інтереси.
Ми такі натхненні були. Ми кожного дня дзвонили в службу у справах дітей і говорили, ну коли нам вже дадуть цих дітей? Ми так хотіли, щоб нам побистріше когось дали.
Ми взагалі обоє із багатодітних сімей, і ми хотіли мати більше дітей. У нас зараз двоє дітей.
Тепер, додає Валентин, їх тимчасово четверо. Поки дівчата, завершивши гру, займаються творчістю, хлопці грають у відеоігри.
Сейчас готовься.
Да, туди. Давай, прыгай.
Все. Есть с кем пообщаться. Ходим в магазин, они дают нам по 20 гривен.
І ми купляємо щось. Купуємо по-разному.
Він Рошен, я Миллениум.
Шоколадки всякі.
Це їх другий досвід патронатного виховання. Вперше дітей було троє, каже Валентин Романенко.
На це є попит. І в цьому часом здавалося, що ми не справимося, бо відверто на це треба було багато часу, якби емоцій.
Пояснює, мали труднощі у вихованні, та налагодити їх допомагали власні діти.
Кого ти впускаєш в дім, ти якось назавжди таке враження, що вони вже тут прописалися.
В нашій пам'яті.
А наша Ангеліна інколи, діти вони такі перли видають, кажуть, коли вона виросте, каже, вона нас і не згадає, а ми її ніколи не забудемо.
Ванеса розповідає, жили з братом на Донеччині та через сімейні обставини опинились у черкаській родині.
Мені дуже подобається в цій сім'ї. Вони мене надихають, наповнюють радістю, успіхом в моїх якихось навичках, теж допомагають мені розвиватися у різних сферах. От, я займаюся добрими справами, гуртками, направила мене до цієї сім'ї. І я думаю, що це добрий знак.
Пише вихователям картини на згадку, говорить, подарує, коли доведеться прощатись.
Якщо буде змога, то ці картини залишаться в цій сім'ї, і на кожній з цих картин буде особливий напис.
А в родині Синьооків патронатних дітей п'ятеро.
Так, ми любимо гуляти на вулиці, як тепло. Дуже полюбляємо на вулиці гуляти.
Я часто з Даміром займаюся, вже цифри учимо.
Да, Тамір?
Їх вилучили у батьків через відсутність придатного для проживання житла, розповідає вихователька Вікторія Синьоок.
То теж такі випадки. В нас немає, щоб там чим одне було. Четверо, троє, п'ятеро, а перед цим у нас було восьмеро. Діток з таких з важких сімей дуже багато, і їх не вспівають вилучити і поселити у таку нормальну, щоб дітки бачили, що дійсно, яка є любов у батьків до своїх дітей.
Ввечері допомагає дітям з домашнім завданням. Говорить, до кожної дитини має свій підхід.
Це вірш на Великдень. Ну, це вірша нам задали на завтра повчити, що ми його завтра в школі розказали.
Важкувато, бо до всіх треба по-своєму відкритися. Але ж приємно, як тебе обнімають, як тобі кажуть, що ми вас любимо, то воно вже так, ну, як своє.
З чоловіком виховують патронатних дітей з 2018 року. Відтоді їх мали 20. Додає, найважче в цій роботі – прощатися.
Дівчинку нам привезли, було їй год і 3 місяці. І мама пила, і її вилучили, ну, вже міліцію її забрали. Вона теж, та дитинка, була напоєна. До таких діток дуже прив'язуєшся і дуже важко їх, ну, відпускати від себе. Хоч розумієш, що вони не твої, що ти на роботі, що ти просто діткам допомагаєш, щоб вони на даний момент вони проживали в тебе, ну, в нормальних условіях.
Дитячі обійми та усмішка – це, каже жінка, нагорода за турботу та любов.
А ти як із садика приходиш, ти мене обнімаєш і кажеш, що ти скучив. А тітя Віта тебе обнімає? <laughs> Да.
Патронатні родини нині працюють у 23 територіальних громадах з 66. За словами начальниці обласної служби у справах дітей Оксани Покатілової, їх кількість прагнуть збільшити вдвічі.
Служба у справах дітей здійснює аналіз, скільки, наприклад, у них проживає родин в складних життєвих обставинах, чи загроза цих складних життєвих обставин, скільки, наприклад, вилучається дітей із родин, скільки батьків позбавляються батьківських прав. Ну, тобто, які є ризики для того, щоб була така патронатна сім'я, допомога, підтримка для дитини в складних життєвих обставинах.
Додає, патронатними вихователями можуть стати особи, які мають власних дітей, житло та пройшли навчання. Вони щомісяця отримують 3 мінімальні зарплати, а також по 2,5 прожиткових мінімумів на кожну влаштовану в сім'ю дитину. Також патронатному вихователю нараховується стаж за умови сплати податків.
Якщо все по документам нормально, вони направляються в обласний центр соціальних служб для проходження навчання. І навіть під час навчання виявляється, що люди не готові, наприклад, коли їм розказують про всі ризики, про специфіку цієї роботи, про всі загрози.
Дар'я Соколова, Олександр Кулик, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.